Ти чужа, несправжня, дика, вирій дивних почуттів, це тобою гордість вбита, це з тобою я нічий. Боязка, сором'язлива, наче з іншого життя, і шалена, наче злива. Ти прийшла без каяття. Увірвалась дико, тихо, розбудила сплячий дух, моя гордість нині вбита. Гомін серця наче вщух. Несподівана стихія, як травневий перший грім, поглядом неначе дивом заворожений твоїм. Дотики із зазіханням. Ти прийшла з далеких мрій, а в очах стоїть бажання, губи просять подих твій. Обійми, прохає тіло. Серце хоче почуттів, щоб тремтіла, щоб зомліла в фарбах різних кольорів. Поцілунок ніжний, тихий, перше лагідне люблю. Ніч гаряча, гордість вбита, а душа уже в раю.